270 мільйонів гривень збитків державі. На Закарпатті судитимуть колишнього директора кар'єру, де здійснювався незаконний видобуток корисних копалин андезиту, незважаючи на сплив терміну дії спеціального дозволу. Викрили протиправну діяльність фігуранта оперативники управління стратегічних розслідувань поліції Закарпаття та слідчі обласної поліції. У червні 2022 року одному з екс-керівників кар'єру було оголошено про підозру. 9 серпня за процесуального керівництва спеціалізованої екологічної прокуратури Закарпатської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно фігуранта за частиною 4 статті 240 «Порушення правил охорони або використання надр» Кримінального кодексу України. Заходи проводилися спільно з працівниками Управління Служби безпеки України в Закарпатській області.